Привіт усім! Сьогодні ми поринемо в одну з найдивовижніших історій. І для цього з'єднаємо чотири, здавалося б, зовсім різні стародавні тексти. Подивимось, що з цього вийде. І ось ключове питання, яке буде вести нас сьогодні. Як так сталося, що політична криза, що відбулася майже три тисячі років тому, проливає світло на історію Різдва? Зв'язок тут, повірте, набагато глибший, ніж здається на перший погляд.
Отже, почнемо. І почнемо ми не з якоїсь там тихої, спокійної сцени. Ні. Ми одразу потрапляємо в самий вир, в епіцентр політичного шторму. Паніка при дворі царя Ахаза – це було щось.
Спробуємо уявити собі цю ситуацію. Є молодий цар Ахаз, і він, ну, буквально затиснутий у лещатах. З півночі насувається величезна грізна Асирійська імперія, а прямо під боком два сусідні царства, які кажуть: «Ахазе, давай з нами, повстаньмо проти Асирії». Тиск шалений. Біблія описує його стан дуже поетично. Серце його і народу його, мовляв, затремтіло, як тремтять дерева в лісі від вітру. Простіше кажучи, він був у дикій паніці.
І ось у цей момент до нього приходить пророк Ісая, і його порада, знаєте, дивовижно проста, але водночас дуже глибока. Стій твердо, заспокойся, довірся Богові, він обіцяв захистити твою династію. Здавалося б, що може бути простіше? Але Ахаз, він настільки паралізований страхом, що просто не чує. Він обирає інший шлях, політичні ігри, союзи, і, що найжахливіше, він звертається до ідолів і доходить до неймовірного, приносить у жертву власного сина, тобто спадкоємця тієї самої династії, яку йому обіцяли зберегти.
Ісая, бачачи це все, дає Ахазу, ну, останній шанс. Каже, попроси у Бога знак, будь-який, в небі, на землі, що завгодно, аби ти повірив. І що відповідає Ахаз, це просто треба чути. Він каже, ні, не буду просити, не буду випробовувати Господа. Тільки вдумайтеся, людина, яка щойно принесла в жертву сина ідолам, раптом корчить із себе побожного праведника. Це ж вершина лицемірства, насправді він просто вже все для себе вирішив, і його вибір – це страх.
Але ось тут стається найцікавіше. Ключовий поворот. Попри всю цю невірність, попри зраду Ахаза, Бог не каже «ну все, я вмиваю руки». Ні, він не відмовляється від своєї обіцянки. Він каже, по суті, ти не хочеш просити знаку? Гаразд, я дам його сам. Це знак того, що Божа вірність не залежить від нашої невірності. План порятунку продовжується, незважаючи ні на що.
І ось він, цей знаменитий знак, пророцтво, яке чули, мабуть, усі. Ось молода жінка зачне і народить сина, і назве його ім'ям Еммануїл. Треба розуміти, що для Ахаза в той момент це мало дуже конкретне значення. Це була обіцянка: не бійся, народиться спадкоємець, твоя династія не перерветься. І поки ця дитина виросте, твоїх ворогів вже не буде. Це була, так би мовити, короткострокова гарантія. Але це пророцтво мало неймовірне відлуння, яке ми почуємо через багато-багато століть. Отже, ми бачимо, що корінь проблеми Ахаза – це ідолопоклонство, серце, розділене між Богом і страхом. А що ж таке тоді справжня віра? Що означає мати чисте серце, про яке так часто говорить Біблія? Щоб розібратися, зазирнімо до двадцять четвертого псалма. Він дає нам кілька дуже цікавих підказок. Псалом починається з питання, хто може зійти на гору Господню, хто може стояти на його святому місці? І відповідь – той, хто не підносить душу свою до марноти, тобто до ідолів. Піднести душу – це такий давній біблійний вислів, він означає, ну, по суті, молитися комусь, віддавати свою найглибшу вірність. Тож все зводиться до простого питання – куди спрямована наша душа, кому чи чому ми насправді служимо?
Далі йдеться про чисте серце. І тут важливо зрозуміти, мова не про якусь моральну стерильність, ніби людина ніколи не помиляється. Аналогія тут скоріше хімічна. Уявіть собі чисте золото дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби, без жодних домішок. Ось таким є чисте серце. Воно цілісне, нерозділене. Воно повністю, на сто відсотків, віддане єдиному Богу. Це повна протилежність серцю Ахаза, яке було розірване між довірою до Бога і панічним страхом, що штовхав його до ідолів.
І нарешті невинні руки. Знову ж таки, це не стільки про кримінальний кодекс, скільки про поклоніння. Це руки, які не приносили жертв фальшивим богам, не піднімалися в молитві до ідолів. Тобто це прямий такий собі закид у бік Ахаза і його практик. Висновок з цього псалма дуже чіткий. Справжня віра – це цілісність, це повна і безроздільна відданість.
Гаразд. А тепер давайте зробимо стрибок у часі, перемотаємо стрічку на десь сімсот років уперед і подивимось, як апостол Павло бере цю давню, здавалося б, локальну обіцянку, дану одному царю, одному народу, і розгортає її на весь світ. Це перетворення обітниці для всіх народів. Добра новина стає глобальною.
Павло використовує слово «Євангеліє». Ми так звикли до нього, але ж буквально воно означає «добра новина». І це не просто, ну, знаєте, приємна історія на ніч. Ні. Для Павла це було проголошенням космічного масштабу. Це було оголошенням про те, що великий Божий план для всього людства добрий, і що він нарешті почав здійснюватися в Ісусі Христі. Але як саме Ісус виконує цю давню обітницю? У Павла все дуже логічно. Він вибудовує такий собі триступеневий аргумент. Пункт перший. За людською природою, за тілом, Ісус є нащадком царя Давида. Галочка. Пророцтво виконується. Пункт другий. За своєю божественною природою, за духом, Він – Син Божий. І пункт третій, який є вирішальним доказом, це центральна подія всієї історії – його воскресіння з мертвих. Для Павла це був фінальний незаперечний доказ. І ось тепер ця обітниця вже не для одного народу. Місія стає глобальною – привести всі народи до послуху віри. І тут треба бути обережним зі словом «послух». Воно звучить трохи жорстко, але в оригіналі йдеться не про сліпу покірність, як у раба. Це скоріше про довірливе прислухання. Як дитина слухає своїх батьків, бо знає, що вони її люблять і бажають їй добра. Це послух, що народжується з довіри. А тепер ми підходимо до самої кульмінації, до розповіді, яку ми всі знаємо з різдвяних історій. Це Євангеліє від Матвія. І тут відбувається щось просто неймовірне. Весь цей грандіозний, космічний Божий план раптом виявляється, що його доля залежить від рішення однієї простої, тихої, праведної людини. І Матвій не ходить довкола. Він бере і прямо цитує те саме пророцтво Ісаї, з якого ми починали. Ось, діва зачне і народить сина. Він ніби каже, пам'ятаєте ту давню історію, той знак даний царю Ахазу. Так от, саме зараз, саме тут, у цій абсолютно нецарській скромній ситуації, воно виконується по-справжньому.
А ось тут, увага, є деталь, яку дуже легко пропустити, але вона ключова. Матвій дає довгий родовід Ісуса. І весь час іде одна й та сама формула. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова і так далі. Але коли ланцюжок доходить до кінця, формула ламається. Текст не каже «Йосип породив Ісуса». Ні. Там написано «Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус». Ця маленька зміна у граматиці – це ціла революція. Вона показує, що Ісус входить у рід Давида не біологічно, а через юридичний акт прийняття, через віру Йосипа.
І ось тут цей контраст стає просто разучим. Згадаймо, сотні років тому цар Ахаз, могутній правитель, нащадок Давида, сидячи на троні, у панічному страху відкидає Божий план.
А тепер простий тесля Йосип, теж нащадок Давида, без трону, без влади, своєю тихою, непоказною вірою приймає цей план. Уся вага цього величного Божого задуму в один момент лягає на плечі однієї праведної людини і тримається на її простому «так». Добре, ми майже розібралися, але залишається ще одна маленька загадка. Ісус чи Еммануел? У тексті згадуються обидва ім'я. То в чому ж річ? Давайте розгадаємо і цю таємницю. Так яке ж ім'я все-таки правильне? Адже ангел чітко каже Йосипу: назвеш його Ісус. А пророцтво, яке щойно цитувалося, говорить про ім'я Еммануїл. Невже суперечність? Зовсім ні. Насправді, це як дві сторони однієї медалі. Це дві частини однієї повної, великої картини. По-перше, ім'я Ісус. Воно означає «Господь спасає». Це, по суті, опис його місії, його робота, те, що він прийшов зробити для свого народу.
А друге ім'я Еммануїл означає «з нами Бог», і це результат його місії. Бо що ж таке спасіння, як не усвідомлення того, що Бог з нами? Отже, Ісус – це дія, місія, а Еммануїл – це результат, стан. Одне ім'я каже, що він робить, а друге – який з цього плід. Разом вони дають нам повну картину.
І все це підводить нас до однієї, як на мене, дуже потужної думки наостанок. А що як, що як найважливіші поворотні моменти в історії людства вирішуються не гучними наказами могутніх царів у величних палацах, а тихим, майже нечутним вибором віри у серці звичайної людини? Історія Ахаза та Йосипа, здається, натякає саме на це.